Привіт! Ви на каналі Алла Байалтай. Сьогодні ми будемо дивитися за крабіком. Чи то рак? Ні, то краб. Їх два. Ну, один, он там другий, бачите, сидить. Бачите. Мам, їх тут три. Да, дивіться. Один, два. І отам, отут, де він? Десь тут подивіться. Так. Я примерно сфокусувати камеру, щоб понять, де. Угу. Ось до ще один краб сидить. А вони дивляться за чорненькими, бо ж вони самі прикольні. Ну, як по мені, вони самі прикольні. Так ось. Горка, то так. Камінь і от, о. Куди він кудись повзе? Так, щас подивимося. Він кудись іде. От, ще два їх. Давайте дивіться, я буду задивитися за wireless, от за ось цим. От цим. От цим. Коротше, от який більш. Я буду дивитися ото якийсь більш слева. За лівим, тому що він більш шустрий. А то, що він сидить і сидить. Так. Щось, походу, від нас. А ви поняли? Ось до ми дивимося на цих, а тут опа.
Ага.
Диви, там ще там чотири краба. Дивіться, ми типу дивимося на це, да? А тут опа, я тільки що замітила. Хопа, і ще два.
Грязно.
Так, я не понимаю, як фокусировать, подождите. Я не понимаю, зараз де ми знаходимося. Ага, ось. А то щось я заблудилася. Маленько. Я не бачу, ну ось на цьому камні ще краби є. А на цьому також один сидить. Ми зладимо за ось цими. А ви побачили, що це піднявся більш туди? Той повзе кудись. Кудись іде. А він пішов назад. Що, куди він йде? Не понять. О, там другий прийшов. Вони, походу, зараз будуть дратися. У мене таке. Давайте будемо дивитися ринки. Драка.
Ти прикалуєшся, телефон виключив, удали спокійно.
Добре. Так, не обращайте внимания. Походу, вони будуть зараз дратися, тому що бачите, як оцей? Оцей, який більш, який зліва, то він одійшов, а оцей, який справа, більш підійшов. Може, він буде зараз літі гари.
Я, звісно, вже трохи втомилася, но ну, хочеться вам контентика зняти. Тому що це, кстати, мало в Італії крабів таких. Сам на деле їх багато, так? Но їх рідко коли можеш побачити, особливо вечором, тому що вони виходять, щоб знайти пошукати поїсти щось. Ось. Крабики. І знаєте, що я тільки що замітила, що цих крабів стало ще більше. Ото куди дівся, он до ще краби сидять. Два. Отут два. Було чотири, зараз чотири. Було п'ять, виходить, і ще он там. Ще один сидить, де він, де він, де він, не сфокусуватися. Ага, більше не. Ось де ще один сидить. Давайте будемо дивитися за чорними, тому що щось. Боже, там собачки лайк. Так, тут, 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 ось. Цей камешек. Надіюсь, вам буде інтересно дивитися на крабів. Тим більше чорного. Дивіться, що знайшла. Дивіться, X10. Но все одно не дуже хорошо видно. Їх багато, що по всіх камінцях буде. Йти пройтись.
Sofia, lo sai quanto ci sono? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Tanti, tanti, anche io ho visto.
9, 10.
Quello grande, vedi?
Lo
Quale?
Бачу io.
No, questo no. Guarda, aspetta, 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 no, no, no.
Вот questi, questi. Guarda, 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 aspetta.
Aspetta, ecco qua, Ecco, vedi?
Ah, ma non l'ho visto. Sto... Дивіться, який прикольний. Який прикольний, який.
Il tuo telefono non fa bene, guarda, adesso ti faccio vedere.
Щас я. Давайте я будемо прощатися, тому що в мене вже спина затекла, якщо чесно. Всім пока, щоб вам понравилось відео чи ні.